Микола Газаєв з міста Дунаївці Хмельницької області вирішив поборотися за першість відкритого чемпіонату Вінниччини з ушу-саньда. Поєдинок триває три раунди. Роль тренерського штабу і фан-сектору виконують мати і дівчина спортсмена. Їхні зусилля виявляються недаремними. Микола перемагає і здобуває жадане чемпіонство.
Останні мої змагання були п'ять років тому назад. А це, знаєте, вже було вісімнадцять років, учоба, робота. А тут з'явився вільний час і вирішив знов зайнятися улюбленим спортом.
Ви сказали, що це найскладніший поєдинок. Поєдинок дійсно дуже складний був. Коли повірили, що перемога за вами?
Коли підняли мою руку, <laughs> тоді і повірив.
Враховуючи, що у вас така була досить тривала перерва, які зараз враження від того, що відновили свою кар'єру?
Коли я останній раз виступав, ну, маю йду перед, перед довгою перервою, мені тоді було сімнадцять років. Тобто це було сімнадцять, ну, категорія до вісімнадцяти років. Я вам скажу, що спорт після вісімнадцяти набагато важче.
Чим саме?
Ну, тому що, ну, розумієте, коли, от, наприклад, коли ти виступаєш в сімнадцять років, ну, по факту до тебе може попасти суперник, якому там п'ятнадцять, який не такий досвідченіший, а вісімнадцять плюс, тобто це вже виходить, ну, машина. Подивіться на мого останнього суперника, ну, це машина.
Я сьогодні дуже щаслива. В мене сьогодні чемпіон. Він займається спортом з другого класу. У нас вже було дуже багато в минулому перемог і перших місць. І сьогодні я щаслива. Це моя гордість. І, <laughs> і я рада, що я тут, і що він взяв мене як групу підтримки.
Сьогодні сильно хвилювалися?
Да. Кричала, вболівала і дмухала рушничком.
Скажіть, будь ласка, складно було так виконувати функції і вболівальника, і тренерської команди?
Зовсім ні. Головне – підтримка, любов і все вийде.
Переважна більшість учасників змагань – це вихованці спортклубів нашої області. Загалом сто сорок хлопців і дівчат із десяти команд. Чи не найбільшим складом представлений Турбівський «Оріон». Путівку у фінал здобуває вихованець клубу Ярослав Дубовий. За нього вболіває тренер і керівник команди Василь Авраменко.
Думаю, що було б побільше вболівальників, вони б оцінили вашу техніку, ваші удари. Скажіть, будь ласка, як давно займаєтесь ушу саньда?
Я займаюся вже вісім років з першого класу.
Скажіть, будь ласка, чим сподобалось саме ушу?
Ну, здобувати перше місце, боротися за перемогу.
В інших єдиноборствах себе пробували?
В кікбоксингу пробував. І ще буду на дальніше пробувати в боксу. І так і в ем ем а. І по цьому далі пробувати йти.
Вас вже можна привітати з першим фіналістом.
Е, Ну, у нас вже шість фіналістів є, ну, в різних вікових і вагових категоріях.
Скажіть, будь ласка, скільки загалом спортсменів виступає від клубу «Оріон» сьогодні?
Ну, по заявці у нас було сорок з лишнім, але в деяких вагових категоріях не було суперників. Б'ється сьогодні тридцять шість чоловік. З двох осередків – Липовецького і Турбівського. У нас клуб складається з двох осередків, де є діючі спортзали і де діти займаються і готуються до даного виду змагань.
Організатор змагань повідомив, що клуб «Оріон» завжди на змаганнях обласного рівня є одним з фаворитів. Чи так це насправді?
Ну, я не знаю, ми стараємося не пасти задніх, якби і на кубках, і на чемпіонатах, і досить інтенсивно готуємося до даних змагань, і готувалися і зараз, і плануємо в майбутньому вже, якщо хлопці здобудуть путівки на чемпіонат України, також провести гарну підготовку і вже представити вже збірну області на чемпіонаті України.
Якусь конкретну кількість нагород запланували на цей чемпіонат?
Ми ніколи не плануємо, бо колись ми планували і по медалях, і по місцях, але змагання – це завжди такий процес досить непередбачуваний, тому що деякі діти можуть показувати шикарні результати на тренуваннях, а на змаганнях десь чи то в лапках перегоріти, чи інші фактори вплинути на них, там, можливо, вага, коли вони згонять лишню вагу, також впливає на їхні бої, і це може вплинути на результат. Тому ми вже якби по змаганнях, звичайно, десь по заявці ми дивимося, на кого ми приблизно ставимо, але інколи на змаганнях вистрілюють хлопці і показують досить шикарні результати, від яких ми не чекали там першого чи другого місця, чи виходу у фінал.
Головний суддя змагань Сергій Рубашкевич розповідає, основна мета турніру – сформувати збірну команду області задля виступів на всеукраїнській арені.
Чи можна вже зараз вже сказати про кількісний склад цієї команди? Скільки спортсменів буде відібрано до складу обласної збірної на чемпіонат країни?
Я, я планую, що чемпіонат країни теж буде відкритий і взагалі поїдуть багато учасників. Хто зможе, ті, в принципі, і поїдуть. Вони зараз, хто е, зустрічається тут на області, вони зустрінуться там на Україні. Так що, в принципі, те ж саме буде.
Зараз можна казати, що серед десяти клубів, які зараз виступають, є провідні клуби.
Провідні? Так. Звичайно, це команда «Оріон», це команда УВ, це команда «Хонза». Це лідіруючі клуби Вінницької області.
В результаті найбільшу кількість нагород обласної першості здобуває Стрижавський клуб «Увей», на другому місці вихованці клубу «Хонза», на третьому бійці «Оріону».